Доброго дня. Я Мамонова Наталія Миколаївна, заступник начальника відділу безоплатної вторинної правової допомоги Смілянського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні ми хотіли б висвітлити таку тему, як призначення пенсії в умовах війни. Що взагалі потрібно знати? На порядку дня у нас такі ключові питання, які ми будемо розглядати. Це основні документи, основні документи, які впливають на призначення пенсії та її розмір. Також розглянемо питання, як оформити пенсію взагалі під час воєнного стану. Нововведення під час воєнного стану, зарахування страхового стажу. Робота за сумісництвом впливає на розмір пенсії. Це таке в нас буде нагальне питання, яке ми потім в подальшому розглянемо. Чи можна оформити пенсію на кілька років раніше, а також виплата та доставка пенсії в період введення воєнного стану. Відповідно до статті сорок четвертої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, призначення пенсії здійснюється за особистим зверненням особи або за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку або автоматично, тобто без звернення особи. Пенсія за віком автоматично, тобто без звернення особи, звертається до територіальних органів Пенсійного фонду України. Призначається за наявності в системі персоніфікованого обліку даних про страховий стаж, необхідний для призначення пенсії за віком. Зокрема, за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку при досягненні особи пенсійного віку, передбаченого частиною першої статті двадцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Під час подання заяви разом із документами, які підтверджують право на отримання пенсії, повнолітня особа предоставляє документ, що підтверджує особу, місце проживання, тобто місце її реєстрації та вік, паспорт громадянина України, тимчасове посвідчення громадянина України. Для іноземців та осіб без громадянства такими документами є посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання, посвідка біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист, а також подає документи, які впливають на призначення пенсії та її розмір. Основні документи, які впливають на призначення пенсії та її розмір. До таких документів відносяться документи, що підтверджують реєстраційний номер облікової картки платника податків. Особи, які не мають такий номер облікової картки платника податків, повинні предоставити відповідну відмітку у паспорті про відсутність номера облікової картки або свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Також необхідно подати такий документ, як трудова книжка. Але ж за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній страховий стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Також необхідно додати довідку про заробітну плату за шістдесят місяців підряд до тридцятого нуль шостого дві тисячі року, за, але ця довідка є за бажанням, оскільки а, до тридцятого нуль шостого дві тисячного року відомостей в базі немає. Якщо ваша заробітна плата становить більше, тому ви можете подати цю довідку, яка буде суттєво впливати на розмір пенсії. Також необхідно подати реквізити банківського рахунку, якщо ви вважаєте, щоб ваша пенсія надходила до, через банк. Документи про надання особистого статусу особи, це тобто такі як довідки МСЕК, посвідчення учасника бойових дій, посвідчення учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС або інші документи, які підтверджують належність вас до особливого статусу. Також суттєво треба знати, що якщо жінка змінила прізвище і в неї не відповідають певні документи, то їй необхідно також надати свідоцтво про шлюб. Є пенсіонери, які змінили місце проживання або виїхали за кордон у зв'язку з війною, тому використовують, не можуть використовувати ресурс веб-порталу Пенсійного фонду, через який пенсіонерам надають електронні послуги. Там можуть подавати заяву на призначення, перерахунок пенсії або будь-які інші відомості. Основним моментом, щоб скористатися цим веб-порталом, є ідентифікація особи в системі. Це можна зробити за допомогою кваліфікованого електронного підпису, який перед тим варто згенерувати в застосунку Дія. Потім можна зареєструватися на порталі і отримати чи надіслати дані. Зараз чимало пенсіонерів використовують систему Bankit. Це ідентифікація особи через банківський застосунок, який є в мобільному телефоні пенсіонера. Аналогічно можна ідентифікувати себе і подати відповідний пакет документів чи отримати якусь інформацію з пенсійного фонду. Зручний момент: через цей портал веб електронні послуги можна бачити страховий стаж. Можна вивантажити спеціальні форми, які містять інформацію про наявність внесків за період функціонування персоніфікованої бази обліку у дві тисячі до дві тисячі четвертого року або наявність із двотисячного року.
Як же оформити пенсію під час воєнного стану? У зв'язку із воєнним станом дуже багато пенсіонерів виїхало за межами території місця свого проживання або навіть за кордоном. Тому існують такі, такі випадки, коли можна подати, в першу чергу, через веб-портал електронного електронних послуг Пенсійного фонду України. Разом із сканованими копіями документів, які відповідають оригіналу документів та придатні для сприйняття їхнього змісту, мають містити чітке зображення повного складу тексту документа та його реквізитів. Користувачу, який зареєструвався на порталі Пенсійного фонду України за допомогою КЕП, надається можливість сформувати та подати заяву на призначення пенсії, а саме заповнити заяву на призначення пенсії, відповісти на питання анкети опитування для визначення документів, скан-копії, яких необхідно надати, прикріпити скан-копії документів, наявних у користувача. Але обов'язковою умовою є те, що копії документів повинні бути належним чином оформлені, завірені і читабельні для спеціаліста, який буде приймати і опрацьовувати безпосередньо на призначення пенсії. Далі користувач отримає екранну форму із заявою на призначення пенсії, в якій йому надається можливість подальшого редагування, якщо ви побачили, що внесли десь неправильні відомості, формування друкового образу заяви та анкети опитування, підпису заяви КЕП та її відправлення до Пенсійного фонду України. Після редагування, це за потреби, підпису заяви КЕП і відправки до Пенсійного фонду України, за результатами опрацювання заяви спеціалістами Пенсійного фонду України, користувач на веб-порталі отримує інформацію щодо стану обробки заяви та рішення щодо призначення пенсії. Друге. Через портал Дія. Для подання заяви необхідно увійти до кабінету громадянина на дія крапка гов крапка ю а або зареєструватися за допомогою функціоналу Дія, підпису чи КЕП. Далі виберіть послугу, заповніть необхідні дані, додайте потрібні відскановані документи, але знову ж наголошую, що документи повинні бути належним чином оформлені, читабельні і добре відскановані. Та підпишіть заяву Дія підписом чи КЕП. Щойно рішення про призначення пенсії буде ухвалено, на зареєстрованому електронному пошту надійде сповіщення. Завантажити та роздрукувати рішення можна в кабінеті громадянина в розділі «Послуги. Отримання документів».
І самий найголовніший, останній спосіб подання документів для призначення пенсії – це особисто звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У разі подання заяви особисто за наявності всіх необхідних документів для призначення пенсії можна звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від регіону. Місце прописки та фактичного проживання для призначення пенсії не мають значення, оскільки Пенсійний фонд володіє реєстром застрахованих осіб, де зберігається інформація про кожну людину, яка офіційно пропрацювала. Звертатися за призначенням пенсії особа може в будь-який час після виникнення права на пенсію. Якщо заява про призначення пенсії за віком буде подана протягом трьох місяців із дня досягнення особою пенсійного віку, пенсію буде призначено з дня наступного за днем досягнення пенсійного віку. У зв'язку з воєнним станом порядок призначення, перерахунок пенсії, визначених в Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не має ніяких суттєвих змін. Для призначення перерахунок та переведення з одного виду пенсії на інший разом із відповідною заявою подається документи, визначені відповідно до підпункту два один два дев'ять порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсії відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, затвердженою постановою Правління Пенсійного фонду України номер двадцять два один від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятого року. Нововведення під час воєнного стану зарахування страхового стажу. Нововведення щодо збільшення страхового стажу до дві тисячі двадцять восьмого року стосується більше. У дві тисячі двадцятому році для виходу на пенсію усім потрібно мати тридцять п'ять років страхового стажу. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року для виходу на пенсію шістдесят років громадян, громадяни України повинні мати в активі як мінімум тридцять років страхового стажу. А якщо цього стажу не вистачає, то збільшення пенсійного віку. Так, у шістдесят три роки можуть на пенсію вийти люди, які мають страховий стаж не менше ніж двадцять років. А в шістдесят п'ять років можуть вийти на пенсію особи, які мають накопичений страховий стаж від п'ятнадцяти до двадцяти років. Особи, які не мають п'ятнадцять років страхового стажу, а їм вже виповнилось шістдесят п'ять років, то вони можуть отримати державну соціальну допомогу.
Якщо страховий стаж перевищує тридцять п'ять років, у законодавстві виписана формула, за якою можна обрахувати понад кожен рік необхідного страхового стажу. Зазвичай йдеться про підвищення пенсії десь на один відсоток. І прив'язка йде до мінімальної поточної пенсії. Тож один відсоток суми можна щороку донараховувати пенсіонеру за кожен рік понад встановленого страхового стажу. Інспектори Пенсійного фонду України вирішують і розраховують ці питання вже на місці. Пенсіонерам просто необхідно звертатися до органів Пенсійного фонду України і брати собі витяг про призначення пенсії, де детально буде видно, які складові має пенсія, скільки страхового стажу є понад встановленого нормою, який коефіцієнт застосовується і скільки нараховується доплати. Робота за сумісництвом, яка впливає на розмір пенсії, чи взагалі вона впливає. Додаткове твердження про роботу обов'язково будуть вимагати органи Пенсійного фонду України, адже працюючи на основній роботі, маючи сумісництво у будь-якому вигляді, особа не завжди вносить запис у трудову книжку або не завжди фіксується робота саме за сумісництвом. Хоча пенсійні відрахування йдуть, нормально сплачується Є С В. Отримавши накази про прийняття на роботу і звільнення, пенсійний фонд може зробити однозначні висновки про роботу цієї роботи саме по конкретному періоду часу. Основною умовою є те, що якщо робота є по сумісництву, офіційно і за неї сплачується Є С В. Якщо особа працює на кількох підприємствах протягом шістдесяти місяців поспіль, всюди було сплачено внески, то це впливає на розмір її пенсії. Чи можна оформити пенсію за кілька років раніше? Навесні двадцять другого року було внесено зміни до закону про основні засади соціального захисту ветеранів праці та їх громадян похилого віку в Україні. Ці зміни знову надали право на достроковий вихід на пенсію, бо така раніше можливість була, з певним сплином часу призупинили дію, але з двадцять, але з двадцять другого року її знову ввели. Але здійснити це можна за одночасного існування кількох умов. По-перше, за наявності у працівника страхового стажу, передбаченого статтею двадцять восьмою Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні. По-друге, до досягнення пенсійного віку залишилося не більше ніж півтора року. І по-третє, трудовий договір з таким працівником має бути розірвано з ініціативи роботодавця, причому тут теж є певні умови.
По-перше, у зв'язку із змінами в організації виробництва, ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілювання або скорочення чисельності штату працівників, або ж у зв'язку із встановленням невідповідності займаній посаді працівника за станом здоров'я, а також обов'язковий облік і реєстрація таких осіб у Державній службі центру зайнятості за відсутності підходящої роботи для них. Виплата та доставка пенсії на період введення воєнного стану. Постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого нуль другого двадцять другого року номер сто шістдесят два про особливості виплат та доставка пенсій, грошових допомог на період введення воєнного стану зі змінами визначено, зокрема, механізм виплат та доставки пенсій на період введення воєнного стану. Відповідно до постанови сто шістдесят два, у разі неможливості здійснювати уповноваженими банками виплату пенсій одержувачам, їх виплата здійснюється шляхом переказу коштів одержувача без відкриття рахунку через банк, який уповноважений на провадження розрахунково-касових операцій з коштами Пенсійного фонду України, визначений розпорядком Кабінету міністрів України від двадцять першого нуль першого дві тисячі четвертого року номер двадцять п'ять про визначення уповноваженого банку, який провадить розрахунково-касові операції з коштами Пенсійного фонду України. Відповідно до порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, затвердженого Кабінетом міністрів України від тридцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер тисяча п'ятсот дев'яносто шість. У разі звернення одержувачів пенсії до органів Пенсійного фонду України особисто за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку чи в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України щодо тимчасової зміни їх фактичного місця проживання, виплата пенсії здійснюється за бажанням осіб Укрпошта у відповідному об'єкті чи з доставкою додому за місцем їх перебування або шляхом переказу коштів одержувача без відкриття рахунка в банку. Виплата пенсії за місяць, в якому надійшло звернення, здійснюється після надходження від Укрпошти інформації про виплату сум пенсії таким одержувачам за попереднім місцем проживання. Неможливість, зокрема технічна, доставки Укрпошта пенсій на територію адміністративно-територіальних одиниць, зазначених в абзаці п'ятому пункту першого постанови номер сто шістдесят два, включаючи втрату відомостей про виплату пенсії, відсутність готівкових коштів, посвідчується відповідною військово-цивільною адміністрацією. Невиплачені суми пенсії включаються до виплати у наступних виплатних періодах.